Механічний годинник з автопідзаводом AILANG Skeleton. Йде в такій фірмовій коробочці. В комплектації йде карта VIP від виробника, інструкція англійською мовою. Також інструкцію українською мовою можна завжди знайти на нашому сайті. Та сам годинничок в такій коробці. Годинник у нас іде типу скелетон. Ми можемо бачити механізм та всі його камені. Має приємний такий блакитний відлив на склі, можемо бачити. Корпус та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо, щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Задня кришка у нас відкрита, можемо бачити механізм. Годиннички йдуть у плівках. Щоб налаштувати наш годинник, ми зараз знімемо плівку і я вам покажу. Ось так годинничок виглядає без плівки. Дуже гарно відблискує та ідеально виглядає. Щоб налаштувати час, потрібно витягнути штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши час, затискаємо штифт, натискаємо на нього та повертаємо в початкове положення. Щоб підзавести годинник, прокручуємо штифт в закритому положенні за годинниковою стрілкою орієнтовно 25-30 разів. Бачимо, одразу стрілочка наша пішла. Годинник також з автопідзаводом, тобто буде підзаводитись від ваших рухів. Рекомендуємо додатково підзаводити його на ніч, коли ви кладете його на поличку, і він буде без руху.